Так, доброго всім дня. Сьогодні маємо двадцять шосте листопада. У нас війна. Ворог знищив нашу енергосистему і нам потрібно якось бути готовим. Так, два генератори. Цей з автозапуском. Дуже мені подобається, але він на бензині. Має потужність вісім, максимально сім з половиною робочий. Без проблем тримає будинок. Як пропадає електрика, сам заводиться, сам глушиться. Заряджає електромобіль навіть швидко. Під нього я замовив пристрій, який зараз буду, про який зараз буду розказувати, але ще не приїхав, не встановлював, не пробував. Маємо ще один такий штурм. Його характеристики. Ну, зразу кажу, що тут характеристики перебільшені. Тут два і чотири робочий, два і вісім максимальний. Але його теж цілком достатньо для таких необхідних потреб. Так, пристрій GasPower замовляв в інтернеті. Ну, наскільки розумію, тільки це старий карбюратор від нього, прокладочки в комплекті йшли. Їх не використав, тому що старі були теж добрі. Е, дозволяє пристрій використовувати генератор бензин, пропан-бутан та метан. Ну, мова йде про метан, це магістральний газ. Гніздо під'єднав. І ось такий пристрій. Тут перемикач пропан-бутан. Це якби підкачка газу. Ну, просто від автомобільний старий акумулятор, тому що рідний вийшов з ладу, тому поки що так, проводами безлад. Але поки що так, воно не заважає нормальній роботі. Так, дивимося, включаємо. Підкачка чуємо. Так. І заводимо. І все працює. Перевіряємо, чи дійсно немає іншого палива.
Ну і глушимо. Побачили, що він працює, працює без проблем. Зробив такий вихід на одному і на іншому на вулицю. Ну, це старий будинок. Тут такий коридорчик, тут двері все весь час відкриті для того, щоб не перегрівалися генератори при роботі. Так, десять-п'ятнадцять хвилин від сили в мене пішло на те, щоб замінити. Знімається фільтр, е, знімається старий карбюратор, я його показував, і встановлюється зразу такий карбюратор, і на ньо-, до нього причеплений газовий модуль. Е, неприємних запахів немає, як від згоряння бензину. Ну, це той самий газ, який у нас горить на домашній плиті газовій. Не потрібно купляти паливо, я маю на увазі в каністру, привозити, заливати. Ну, тобто набагато зручніше. Кажу, проблем немає. Я віддав тоді тисячу двісті гривень, здається. Ну, це було рік назад. Зараз замовив на великий. Попередня ціна дві з половиною тисячі гривень. Так, ще така деталь. Не забуваємо під'єднувати, заземляти, по-перше, окремо генератори на корпус, для того, щоб безпека була збережена. І е, зараз котли у нас багато котлів, які йдуть е, фазозалежні. По своїй природі генератор має дві фази на виході. Тобто, якщо візьмемо вилку, да, то тут і тут у нас фаза. Для того, щоб адекватно працював котел, тобто працював п'єзорозжиг, щоб він сам міг підпалювати себе, до одного з виходів, або через автомат, так як я під'єднав, ну, правильніше через автомат. Бачив, що деякі показують в мережі, під'єднують до одної з кінцівок вилки заземлення контур. І тоді в нас є з одної сторони фаза, з іншої нуль, і котел працює на ура. Тому що я спочатку е, подивився, що котел не працював. Передивився літературу, подивився YouTube так само і зробив, що адекватно працює без проблем. Тому, е, а, ще за витрати на цей генератор при навантаженні біля двох кіловат споживає на годину, ну, здається, там біля куба Е, куб метану. На сьогоднішній час біля десяти гривень десь коштує. Ну, це не постійні, можливо, два кіловати, можливо, від одного до двох кіловат, але споживає біля куба метана, і це десять гривень. Якщо б ми користувалися на бензині, ну, літр, літр бензину дев'яносто п'ятого або дев'яносто другого біля п'ятдесяти гривень. Ну, тобто різниця велика. І нам не потрібно витрачати час на те, щоб привозити, заливати, е, ну і все інше. Тільки замінюємо свічку. А, до речі, для того, щоб працювало, я стикнувся з такою проблемою, що е, встановив е, оце обладнання додаткове і на протязі спробував його на протязі години, щоб він попрацював. Працював десь тридцять-сорок хвилин і починав захльобуватися. Е, наскільки я зрозумів, е, питання було в свічці. Я викрутив свічку і зменшив зазор, ну, на глаз. Просто трошки зменшив. Там по науці, напевно, потрібно, звичайно, якісь там допуски, міліметри, мікрони. Але я просто потрошки зменшив розмір іскри. І працює, ну, вчора в нас світло відключалося і працювало біля п'яти годин. Проблем немає. Все буде Україна. Пишіть, якщо є якісь питання, з радістю поділюся.